Вітаю на каналі Магія Таро. Відповіді на питання в коментарях. Коли буде деокупація Запорізької області, коли деокупація Енергодару? Вищі сили, скажіть, покажіть, чи буде деокуповано Енергодар до кінця 2023 року? Скажіть, чи буде деокуповано? До кінця 2023 року буде деокуповано? Так чи ні? Відповідь ні. До кінця цього року не буде. Але будуть процеси на це йти, на звільнення процеси йдуть. Так, взимку ще ні. Які перешкоди, щоб Енергодар було деокуповано? Якмога швидше. Що заважає? Таємна якісь таємниця скрита, що скрите, секрет. Що саме, що скривають. Про це не кажуть, але там щось готується. Шість мечів. Є дуже секретний план, як звільнити Енергодар. І вищі сили мені не дозволяють це розказувати в цьому розкладі, як це буде. Але місто буде звільнено. Вони кажуть, не переживайте, лихо залишиться в минулому. Погане все пройде. Избежали опасности. Дуже якоїсь великої небезпеки уникнути. Ми уникнемо великої небезпеки. Получиться уникнути. Ну, плани, що, як, коли, розповідати не можна. Щоб не спортить. Хорошо, бо це дуже карта зв'язки, мрії багатьох. Так, мрії багатьох. А ну, давайте спитаємо, чи буде звільнено Енергодар? І що саме гарне вийшло, що нема перешкод. Що перешкод нема, оце тільки одна негативна карта, це я заперечую. Шлях відкритий, є план, і це все буде дуже так красиво, що не буде без руйнувань, без шкоди. Так. Да, шість жезлів теж ну, це перемога. Що заважає? Чи буде звільнено Енергодар у 2024 році? Коли? Да, буде звільнено. Виходить в мене весна, на весну. Зимою ні, на весну, зимою ще будуть відбуватися події, які завершать оці, скінчиться армія російська зимою в Енергодарі. Так. Весна, літо 2000, весна, літо 2024 року звільнення. Давайте перекриємо. Всі негативні карти я забираю, заперечую. Це залишаю, це все добре. Ці таємниці заперечую.
Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Енергодар. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста від рашистів по Верховному суду. Та буде так і так буде, щоб це було мирним шляхом, без шкоди для мешканців і без руйнувань для мирного населення. Та буде так і так буде. Дивимось, коли буде деокупація Запорізької області від рашистів. Запорізька область. Коли буде деокуповано повністю від рашистів? Скажіть мені, будь ласка, покажіть. До кінця цього року буде деокуповано? Частково. Ще буде частково. Вся деокупована буде влітку. Влітку наступного року. Да. Небезпека скінчиться. Дякую.